До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт у Радивилові, як організували благодійну подію. Виставка зброї у етнопарку Ладомир'я. Грант на встановлення лінії для виробництва біопалива. Як Радивилівська громада змагається у цьому процесі. Про ці та інші новини далі у випуску. У місті Радивилів організували чудовий концерт. Побувала на ньому наша знімальна група.
В місті Радивилів на Майдані Незалежності з нагоди Міжнародного дня музики відбувся благодійний концерт «Музика заради перемоги».
Музика, ти моє життя, без тебе дня мені не жити, хоч не єдиний знаю я, що буду вік тобі служити. Музика, ти душа моя, в твоїм полоні завжди я. Музика, тільки ти моє майбуття, ти сонце і негода. Ти душа моя, ти врода, голос той, що окриляє і в серці лунає, це музика.
Всі виручені кошти із дійства будуть передані на підтримку наших Збройних сил України.
Солдатику мій, як підеш у бій, знай, що я поруч з тобою. Небом і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці, і збереже, і збереже тебе.
У благодійному заході взяли участь викладачі та учні Радивилівської дитячої школи мистецтв. На дійство завітали жителі громади та гості. Так само під час дійства прозвучали історичні пісні про Україну.
Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покажем ворогам Нашу силу волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом.
Глядачі також мали можливість послухати різні пісні, які є актуальними у теперішній час війни. Пам'ятаємо про наших героїв, які віддали життя за мирне майбутнє України.
Де війна між добром і злом, свічку запалю і стану на коліна, помолюсь за нашу рідну Україну і за тих, кого вже нема.
Кожен із учасників концерту від щирого серця та на високому рівні виконав музичні композиції. Щира подяка усім матерям, які виховали справжніх патріотів своєї землі.
Бережила мене мати у ранню годину, час мій бій розпочинати за мою країну. Ти, матусенько рідненька, не плач, не журися, а за мене й побратимів Богу помолися. Твоя молитва, мама, не збереже в окопах, твоя молитва, мама, від кулі затуля. Твоя молитва, мама, годину найтемнішу покаже шлях додому, до рідного гнізда.
Також всі присутні задумались над тим, наскільки важливо підтримувати наших відважних захисників. Незважаючи на теперішні події, слід знаходити час на позитивні моменти, задуматися над своїм життям та цінувати його. На завершення концерту було зібрано 10 тисяч гривень. Щира подяка усім учасникам, які долучилися до благодійної події, та всім, хто долучився до збору коштів для наших захисників. Подарували жителям громади позитивні моменти та трохи відволіклися від теперішніх подій.
Молюсь за тебе, Україно, за вірних доньок і синів, за рідну землю і родину, за відданих захисників, молюсь за тих, хто на Майдані життя свого не пожалів, сміливо йшов на бій останній і птахом в небеса взлетів.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У етнопарку Ладомирія часто організовують різноманітні події та лекції. Зокрема, цього разу тут презентували зброю. Увага на екран.
І гільза залишилася примітивна, неправильна, яка рахується архаїчною, але вже більше 100 років використовується.
У залі етнопарку Ладомирія відбулася лекція-показ середньовічної зброї від Володимира Перчука.
Тобто у нас тут абсолютно різне, але я хочу представити насправді унікальну людину Володимир Петрович Перчук. Це людина, яка не тільки знає, не тільки любить, але вона сама може зробити, ну, якщо не все, то там нарізну може, не зробить зразу, а в принципі все зробила.
На історичну подію завітали мешканці громади та усі бажаючі. Гості мали змогу почути цікаві факти про різноманітну зброю, її характерні ознаки, історію, побачити унікальні моделі.
Цей хвостик в момент цього, коли ти його дергаєш різко вниз, набуває швидкості надзвукової, більше ніж 330 метрів в секунду, і відповідно перехід звукового бар'єра. Коли літак переходить звуковий бар'єр, гримить там, баба.
Також до події долучився голова громадської організації «Центр дослідження та відродження Волині», директор етнопарку Ладомирія Володимир Дзьобак, який розповів про пана Володимира, який є талановитою людиною. Всі, хто хотів відвідати цю подію, мав попередньо записатися у пані Наталії за відповідним номером телефону та оплатити вхід.
Питання, яке задає дітям, хто такі козаки? Ну, дорослі діти.
Воїни. Найманці.
Воїни, вільні люди. Нормально. От ці два терміни, до речі, названі, ну це відсотків, мабуть, 90 відповідей. Вже все решта вже можна додати. Тобі ж це вільна людина, яка є воїном, або навпаки, воїн, який є вільною людиною. Тобто це людина, для якої воля є найголовніша. А тепер друге питання. Стандарт. А зараз козаки є?
В тому розумінні є?
Розказую, перший, третій клас не задумуються. У них зразу в ту ж секунду відповідь є. Чим старші класи, чим більш старші класи, тим більша пауза і отакі дуже несміливі відповіді. Тут копія. От ви восьмий клас, восьмий, дев'ятий клас, це публіка тут восьмого, дев'ятого класу. Реагуєте точно так, як вони приблизно.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Радивилівська міська територіальна громада подала заявку на участь у конкурсі «Громада на всі 100». Конкурс реалізується у партнерстві програми USAID «Добре». Більше у сюжеті. Завдання проєкту – зменшення кількості сільськогосподарських відходів шляхом впровадження енергоефективних технологій на території Радивилівської громади, що передбачає вирішення проблеми із спалюванням сільськогосподарських відходів жителями громади шляхом облаштування у кожному із старостатів майданчиків для збирання цих відходів, придбання і встановлення лінії для виготовлення паливних брикетів. Лінія буде встановлена у приміщенні котельні по вулиці Героїв у місті Радивилів, яка перебуває на балансі комунального підприємства «Радивилів Тепло». Дане підприємство надає послуги із теплопостачання на території міста установам та закладам. Мета проєкту – зробити громаду більш екологічно свідомою, енергонезалежною та економічно стабільною.
На цьому ми завершуємо Радивилів News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні поговоримо про новини з Радивилівської громади. У технічному парку Радивилівської громади стратегічно важливе поповнення. Це мобільна освітлювальна вежа із потужним генератором від Говерла проєкту USAID в Україні. Міський голова Микола Карапетян підписав акт прийому передачі важливого обладнання, яким у громаді буде забезпечуватись альтернативне освітлення у критичних умовах, зокрема при виникненні надзвичайних ситуацій або ж проведенні невідкладних аварійно-відновлювальних робіт у темну пору доби.
Мобільну вежу можна швидко розгортати на локаціях, де вона необхідна, тож надалі обладнання буде використовуватися комунальним підприємством для потреб Радивилівської громади. Щира вдячність від громади Говерлі проєкту USAID в Україні за цінну допомогу. Ваша співпраця сприяє підвищенню ефективності роботи комунальних підприємств, що є важливим кроком у забезпеченні стабільної роботи місцевих служб, зокрема в умовах надзвичайних ситуацій воєнного часу. У Радивилівській громаді привітали та відзначили освітян. У переддень професійного свята працівників освіти Радивилівська міська рада вшанувала тих, хто щодня навчає і виховує підростаюче покоління, формуючи майбутнє нашої держави. Урочистості цієї нагоди відбулися у залі засідань міської ради, де з вітальними словами до освітян звернувся міський голова Микола Карапетян. Він подякував за сумлінну працю, невтомну відданість своїй справі та високий професіоналізм, який наші педагоги демонструють у щоденній роботі. Також до привітань долучилася очільниця відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради Ірина Ковалевська, підкресливши вагомий внесок освітян у розвиток Радивилівської громади та виховання справжніх громадян України. Грамотами Радивилівської міської ради, а також відзнаками Радивилівської об'єднаної територіальної організації працівників освіти і науки України та Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації були нагороджені кращі працівники освітніх закладів громади. Особливі слова подяки та визнання були висловлені Тетяні Ксьондзик, учительці української мови та літератури Радивилівського ліцею номер 1, яка стала переможницею всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». За свої високі досягнення у професії та виняткові педагогічні здібності вона отримала подяку Міністерства освіти і науки України, підписану особисто міністром Оксеном Лісовим. Міський голова, вручивши нагороди, наголосив, що саме освітяни є ключовими творцями майбутньої нації, адже вони виховують не лише майбутніх фахівців, а й гідних, освічених громадян, що вміють мислити, творити та змінювати світ. Дякуємо за наполегливу роботу, натхнення і любов до дітей. Ваші знання та інтелект – це освітній імідж усієї громади. Гордимося тим, як авторитетно виглядає Радивилівська освітня галузь на всеукраїнському рівні. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових звершень. Загалом у Радивилівській громаді працюють 572 працівники освіти, з них 364 педагоги, які щодня вкладають свої знання, талант та душу у навчання і виховання дітей та молоді. Разом ми будуємо міцну та освічену Україну. У Радивилівському ліцеї номер 2 розпочалась декада юного патріота, яка триватиме до Дня захисника та захисниці України. Яскравим стартом став патріотичний квест «Ми роду козацького діти. Землі української цвіт» для третіх та четвертих класів.
На 5 локаціях діти змогли випробувати свої знання та навички у вікторинах про символи, видатні особистості України, заспівати народних пісень. Адже патріот – це той, хто любить саме свою країну і все про неї знає. А тим часом у Сестрятинській гімназії Радивилівської громади провели козацькі забави.
Їхали козаки здобувати славу і співали пісню свою величаву. Вдарив кінь копитом, шаблі забрящали, їх дівчата вдосвіта проводжали. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні дужі і відважні парубки. Гідно воювали за Україну неньку, ворога здолали браві козаченьки, щоб була в країні слава і воля, щоб була щасливою наша доля. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні дужі і відважні парубки. Відшуміли кулі у степу курному, славою вертали козаки додому, пили мед горілку, юнок цілували і до ранку гопака.
7 кроків до здорового серця. Фахівці Радивилівського структурного підрозділу Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб відвідали та провели захід у Радивилівському ліцеї номер 2 імені Павла Григоровича Стрижака із учнями 6 А класу. Так, 27 вересня до Всеукраїнського дня серця, який відзначається 29 вересня, захід був проведений в ігровій формі, щоб привернути увагу учнів до здорового способу життя. Презентація, яка була представлена учням, ознайомила їх із корисними звичками, щоб вберегти серцево-судинну систему. 7 кроків до здорового серця – це рекомендації, які допоможуть підтримувати серцево-судинну систему у хорошому стані. Ось ці важливі кроки. Контроль рівня холестерину, артеріального тиску, ваги, рівня цукру в крові, а також здорове харчування, фізична активність і відмова від куріння та зменшення стресу. Ці прості, але ефективні кроки допоможуть зберегти серце здоровим та знизити ризик серцевих захворювань. Хочемо висловити подяку класному керівникові та учням за активність і підтримку. Разом ми робимо наше серце здоровішим.
Історія – це ліхтар у майбутнє, який світить нам з минулого. Чудова нагода засвітити його ще яскравіше була у здобувачів освіти 2 Б класу Радивилівського ліцею номер 1, адже вони відвідали Радивилівський краєзнавчий музей. Цікаві розповіді про минуле дали змогу відчути зв'язок із предками. Діти розглядали експонати та шукали відповіді на безліч запитань. Щиро вдячні Олесі Шикало за гостинний прийом, бо інтерес до своєї історії – це міцний фундамент, на якому будується наше майбутнє. Традиційно з нагоди Дня козака в рамках шкільного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у Радивилівському ліцеї номер 2 імені Павла Григоровича Стрижака відбувся конкурс строю і пісні «Впоряд», у якому юні учні продемонстрували свої знання та вміння зі строєвої підготовки.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня! Слава
Наше гасло. За мирне небо і жовте волосся боротися треба. Усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Козацькому роду нема переводу.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Отож, на цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!